До ефіру доєднується Наталія Шамрай, директорка департаменту Центру надання адміністративних послуг міста Києва. Пані Наталю, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, чи спостерігались, а може спостерігаються певні черги біля ЦНАПів, зокрема в Києві?
По неділях ми не працюємо, це єдиний день на тиждень, в який ми не працюємо. А так, працюємо ми з понеділка по суботу з 9 до 18 години. Стосовно черг, ми працювали вчора в штатному режимі, дійсно запустили таку послугу. За послугою в місті Києві вчора звернулося, здається, 850 осіб. А загалом ЦНАПи міста Києва вчора надали 2060 послуг, тому от якщо казати про те, в процентному відношенні, скільки саме послуг ми надали для оновлення даних, ну це майже там третина, трошечки більше, ніж третина.
Пані Наталя, переглядаючи соціальні мережі, знаходила абсолютно різні світлини, і були світлини щодо черг до ЦНАПів. Люди приходили, знаючи те, що до військкоматів є черги, приходили заздалегідь, вже о 7 годині стояли, там чекали. Чи можете ви сказати про навантаження на працівників ЦНАПів? Чи є необхідність виводити додаткові зміни? Чи поки що можете впоратися тією кількістю працівників, які виконують свою роботу? І щодо кількості людей, ви сказали, що 800 за добу. Відповідно, вам вистачає, так, такої кількості людей? Прокоментуйте, будь ласка.
Вистачає. Ви ж бачите, ми встигаємо приймати, окрім військовозобов'язаних, і всі інші послуги. Да? Зрозуміло, що от там було відео, коли людина чекала 3 години в черзі, а потім за 10 хвилин її обслуговували. Передбачити навантаженість і кількість черг, ну, неможливо, тому що ви розумієте, що одночасно можуть там в один ЦНАП звернутися більша кількість людей, в інший менша кількість людей. Але натомість вчора на кінець дня, на 18 годину, всі пішли задоволені, тобто в нас не було такого, знаєте, щоб людина там почекала в черзі, її не прийняли. Прийняли вчора всіх і всіх вчора задовільнили. Тому, зрозуміло, можете там слідкувати, в нас є в онлайні електронна черга, яка всередині приміщень, можете слідкувати, де більше будете очікувати, де менше будете очікувати, скористатися навіть такою можливістю. Але дійсно дуже така швидка послуга, небагато треба даних заповнювати. І от якщо стандарт роботи ЦНАПу – це 15 хвилин на одного заявника, то з цього виду послуги достатньо там 7-10 хвилин для того, щоб заповнити дані. Ну і зрозуміло, потім трошечки прийдеться почекати результату, тобто витягу з системи, який надходить, який ми роздруковуємо, підписуємо і видаємо на руки заявнику. По ситуації вчора система працювала доволі швидко, і витяги там знову ж таки роздруковувалися через 5, через 10 хвилин. Були витяги, які там трошечки були в затримці. Але от ну, вчора, в принципі, все спрацювало добре. Я маю надію на те, що і далі система буде працювати нормально. Стосовно нашого сервісу, сервісу ЦНАПів, зрозуміло, що будемо підлаштовуватися під те, ну, яка потреба в цьому буде.
Пані Наталя, буквально коротко одне організаційне питання. Ми зараз живемо в умовах війни і ми стаємо заручниками ситуації. Час від часу в деяких регіонах, районах може зникати світло. Чи є у вас така проблема і якщо раптом його немає, як працюють ЦНАПи?
Проблематика стосовно відключення електроенергії, вона можлива, вона є. Ми підготувалися, в кожному ЦНАПі є підключених декілька робочих місць і, зрозуміло, до альтернативних методів живлення. І зрозуміло, що якщо відключається світло, ті послуги, які ми можемо приймати в паперовому вигляді з подальшим внесенням до реєстрів, ми приймаємо в паперовому. Ті, які залежать від інформаційних систем, ми приймаємо на тих робочих місцях, які додатковими методами живлення, ну, під'єднані.
Пані Наталя, ну і останнє з останніх. Скажіть, будь ласка, дуже коротко, які документи при собі необхідно мати? Людина зараз подивилась і вирішила, піду в ЦНАП оновлювати дані.
Тільки завтра, не сьогодні.
Так. Які документи при собі мати? Дуже коротко.
Паспорт громадянина України, до системи вноситься паспорт. Якщо немає з собою паспорта, а є в застосунку «Дія» відображення паспорта, ми скористаємося шерінгом документів. Людина повинна знати свій ідентифікаційний номер, при собі мати мобільний телефон, тому що прийде смс-інформування там доступу до системи. І якщо вона забажає, може залишити електронну пошту. Все, більше нічого не потрібно.
Пані Наталія, ми дуже дякуємо вам за те, що були з нами на зв'язку, за коментарі.
Вичерпно. Дякуємо.
Наталія Шамрай, директорка департаменту Центру надання адміністративних послуг міста Києва.